Восьмий клас Хімія. Тема уроку Йонний зв'язок. Ось два атоми зустрілись і чомусь не помирились. То відштовхуються сильно, то притягуються мирно. Що ж за сили тут працюють, рухом атомів керують? Ловіть підказку, це кулоновські сили. Врешті сили порівнялись, атоми, мов задрімали, зв'язок між ними проявився, яка ж структура тут з'явилась? Розуміємо, що це молекула. Атомів взаємодія – це і сила, і надія, бо це явище фізичне, а зв'язок назвіть логічно. Так, хімічний зв'язок. У зв'язку, що є надійним, пари електронів спільні. Як конкретно він зоветься? Назва нескладна, здається. Ковалентний зв'язок за рахунок спільної електронної пари. Цей зв'язок, що ви не знали, любить дуже все до пари, навіть має власні види, в нього два їх різновиди. Відгадай слова новенькі, адже відповідь простенька. Полярний між двома атомами неметалів, H і хлор, ковалентний, полярний. А ось в молекулі водню H2 ковалентний, неполярний. Зв'язок між однаковими атомами неметалів. Епіграф за новою темою «Йонний зв'язок». Якби я захотів читати, не знаючи літер, це було б безглуздям. Так само, якби я хотів аналізувати явище природи, не маючи ніякого уявлення про будову речовини. Це було б таким самим безглуздям, писав відомий хімік Михайло Васильович Ломоносов. Йонний зв'язок. Утворення йонного зв'язку. Мета уроку – розширити знання про будову атомів металів і неметалів на прикладі утворення йонів, сформувати уявлення про природу йонного зв'язку, ознайомити з механізмом утворення йонного зв'язку і продовжити формування навичок складання електронних формул. Користуємося матеріалами інтернет-ресурсу. Ось за цим посиланням.
Які частинки називають йонами? Пригадаємо, йон – це заряджена частинка, утворена внаслідок втрати атомом або приєднанням до нього одного чи кількох електронів. У перекладі з грецької слово «йон» означає той, що йде в електричному полі заряджені частинки, на відміну від електронейтральних, здатні рухатися. Ось так виглядають катіони. Катіон натрію, калію, барію, алюмінію. Заряди пишуться в правому верхньому куточку. Плюс 1, у калію теж плюс 1, у барію 2 плюс, алюміній 3 плюс. Аніони мають негативні заряди. Хлорид аніон, бромід аніон, заряд мінус 1. Сульфіт аніон 2 мінус, карбонат аніон СО3 має заряд 2 мінус, сульфат аніон заряд 2 мінус. Йонний хімічний зв'язок – це тип хімічного зв'язку, який утворюється між протилежно зарядженими йонами. При ньому електрони переходять від одного атома до іншого за рахунок електростатичної взаємодії. Ось механізм йонного зв'язку. В молекулі повареної солі натрій хлориду, харчова сіль, добре вам відома, натрій має ось таку будову, а хлор ось таку. Між ними відбувається електростатичне притяжіння. Катіон натрію притягується до аніону хлор мінус. Ви бачите, за рахунок переходу електрону від електронейтрального атому натрію до атому хлору. Утворюється катіон і аніон, які електростатично притягуються. Коди молекул, в яких реалізується йонний зв'язок. Першу теорію йонного зв'язку у 1916 році висунув німецький фізик Вальтер Коссель. Фізкультура для очей. Будь ласка, примружили очі і порухали зрачками вліво, вправо, вліво, вправо. Фізкульт-хвилинка для очей. Права хрестики-нулики. Укажіть сполуки тільки з йонним типом зв'язку. Для того, щоб виконати цю вправу, треба пам'ятати, що йонний зв'язок – це зв'язок між катіонами металів і аніонами неметалічних елементів. Шукаємо катіони металів. Ось тут йонний зв'язок. В молекулі натрій хлориду йонний зв'язок. У складній сполуці магній F2 йонний зв'язок.
Відповідь: ферум О, магній F2 і літій хлор. Вправа знайдіть пару. Літій – це катіон. F- – аніон. Між ними можлива взаємодія. Продовжіть виконання цієї вправи. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.